Вона надягає щоранку свої амулети. Молиться всім вищим силам, які згадає, себе відчуває мурахою на планеті. І просто чекає, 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 чекає. Вона обіймає, сміється, комусь щось говорить, платить податки, прасує червону сукню, відверто ненавидить кляті тривожні карти. І просто сумує, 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 сумує.
Катерина Флекман – письменниця, психологиня, учасниця Всеукраїнського форуму військових письменників, співзасновниця клубу «PIN-код жінки», четвертого липня вкотре завітала у Миргород, цього разу з презентацією книги «Міжатомна любов. Поезія відвертості».
Війна для мене почалась в чотирнадцятому році, але в Велику війну з двадцять другого я публікую вірші як певну підтримку своєї читацької аудиторії. Спочатку, там перші місяці, це просто була історія з рефлексією. В червні двадцять другого року була перша масована атака на Україну, і виник, з'явився мій вірш, який став флагманський для моєї творчості «Прокидаєшся ранком, годуєш кішку». Ось, і з цим віршем з'явилася перша книга, потім друга, і я почала вже займатися авторською творчістю, письменницькою діяльністю, поетичною творчістю вже професійно. Тобто ці три роки стали відкриттям для мене в такий новий світ, в якому я зараз розвиваюся.
Вперше письменниця побувала у нашому місті у двадцять третьому році зі своєю книгою «Прокидаєшся ранком, годуєш кішку». Потім тут була презентація психологічної збірки «Ти вивезеш». Катерина Флекман написала вірші про любов у часи війни. Історії в її збірці водночас метафоричні і реальні, прожиті або вигадані, але всі крізь призму кохання. Написано про почуття, яке долає відстані, про любов, що живе на перетині великого болю і великої надії.
В ній є формат, який я, ну, на сьогодні вважаю, що такий мій самий глибоко, знаєте, складно сказати там улюблений вірш, але оцей конкретний формат, він мене так дуже зараз вражає, тому що це абетка кохання, це одна любовна історія на всі літери алфавіту. Тому я сьогодні буду її презентувати, фактично це прем'єра.
Пані Катерина зізнається, не знала, як саме завершити збірку, але однієї ночі прокинулась і буквально за кілька годин написала абетку любові. Тоді й зрозуміла, саме ці рядки були тією відсутньою ланкою, що поєднувала всю книгу в єдине ціле. Інна Ковальська, яка очолює освітньо-культурний простір у Миргороді, розповіла, що їх з Катериною Флекман пов'язують не лише робочі моменти, а й дружба.
Хочу сказати, що це моя дуже близька подруга, і вона вже вкотре приїздить до нас в Миргород з презентаціями своїх книг і з презентаціями своїх авторських програм. Тож сьогодні дуже радо зустрічаємо її в Гончаренко-центрі.
Катерина Флекман – це та людина, яка в даний час дуже допомагає триматися, йти далі, не зупинятися і справлятися зі своїми емоціями та життєвим станом.
Дуже давно очікувала знайомства з Катєю, дуже багато про неї читаю, дуже багато знаю. Іночка про неї дуже багато розказувала. Думаю, що подальше наше знайомство буде також е, довготривалим.
Це не просто поетична збірка, це емоційний простір, у якому читач може знайти себе у тривогах, у спогадах, у порожнечі розлуки чи раптовій ніжності. У цих віршах не лише історії кохання, а й ті ниточки внутрішнього світла, за які ми тримаємося в найтемніші часи.